Буває так, що пенісетум росте гарно, кущ розлогий, доглянутий, а от суцвіть так і немає. Чому він не цвіте, хоча здається, що усе зроблено правильно? Сьогодні ми розберемо головні причини, чому пенісетум може відмовитися квітнути і як допомогти йому показати свою справжню красу. Привіт! Це Олена на каналі Квіткомани. Тож, давайте подивимося, що ж може стримувати цвітіння пенісетуму і як це виправити. Зараз осінь, і багато хто восени, коли в саду вже все відцвіло, хоче навести порядок, зрізати все під корінь, щоб було чисто. І ось тут найпоширеніша помилка саме з пенісетумом. Коли ми обрізаємо пенісетум восени надто низько, рослина втрачає природній захист. Ті пагони, які могли захищати його зимою від морозів, затримувати сніг, ми прибираємо. І більше не лишається чому захищати кущ. Тобто його власні стебла замінюють йому мульчування або захист, який ви могли би створювати власноруч. Він має свій. Тож, якщо обрізати пенісетум восени повністю, то у відкриту серцевину потрапляє волога з дощів чи мокрого снігу. Після цього можуть вдарити морози, і ця волога, яка потрапила до середини куща, замерзає, тим самим виморожуючи кущ всередині. Плюс, якщо навіть не було морозів, ця волога, яка потрапляє через ось ці трубочки, якими були самі суцвіття або листя, ця волога може створити такі умови, що рослина замокне та згниє. І навіть якщо після цього пенісетум навесні прокинеться, він буде ослабленим, і всі сили підуть не на формування колосків, а на відновлення кореневої системи. Тож, якщо хочеться підчистити кущ е, восени, то максимум можна е, трохи прибрати е, полеглі стебла, поломані суцвіття. Е, якщо ви боїтесь, боїтеся, що пенісетум насіється зверху, можна обрізати е, його колоски, але не трогати, не чіпати кущ е, під його основу. Ідеально залишити рослину такою, яка, якою вона є.
По-перше, вона гарно виглядає взимку, і колоски в неї е, з-під снігу будуть е, виглядати чарівно. А по-друге, рослина сама захищає себе. А отже, правильним буде обрізати наш пенісетум весною, коли вже мине загроза зворотніх заморозків, е, приблизно біля десяти сантиметрів від е, землі. І для того, щоб не пошкодити молоді суцвіття, які почнуть наростати. Причина номер два – це молодий кущик. Якщо цього року ви лише посіяли пенісетум весною або розділили кущ, і до осені у вас сформувалися, але маленькі суцвіття, або зовсім не заквітнув кущ, не спішіть засмучуватися. Справа в тому, що пенісетум – це рослина, яка потребує часу, щоб набрати форму. Молоді екземпляри в перший рік після посіву або поділу зазвичай спрямовують усі сили на формування коріння. Так, тому, якщо це посів першого року, квітування може зовсім не бути, а навіть при доброму догляді більшість видів пенісетуму зацвітуть на другий рік, коли вже відчують себе стабільно. Якщо ви поділили дорослий кущ, то рослина деякий час відходить після процедури і відновлює кореневу масу. У цей період вона може виглядати здоровою, але не квітно, бо їй просто не вистачає сил на утворення квітоносів. Ну і якщо з молодими зрозуміло, їм просто потрібен час, то буває і інша ситуація. Пенісетум росте вже не перший рік, виглядає розкішно, листя соковите, густе, зелень неймовірна, але квітів немає. І тут може бути третя причина, по котрій може не квітувати пенісетум. Це надто комфортні умови. Особливо, якщо ви щедро підживлюєте його азотними добривами навесні або навіть улітку. Азот допомагає нарощувати листову масу, і рослина спрямовує всі сили саме туди, у зелень, а не у формування квітоносів.
У результаті ви отримуєте такий собі красивий кущ, де багато листя, але жодного колоска. Щоб цього уникнути, варто контролювати підживлення. Навесні мінімум азоту, максимум калію і фосфору. Я підживлювала свої пенісетуми тоді, коли підживлювала квітучі рослини, звичайним добривом для квітучих рослин. В таких добривах зазвичай більше калію та фосфору, аніж азоту. А ще краще дати рослинці трохи поголодувати, особливо якщо у вас пенісетум росте у родючому ґрунті. Тоді вона не буде жирувати, а натомість заквітне рясно і ефектно. Пенісетум – це сонцелюбива рослина. Давайте не забувати, що в природі вона зростає в теплих регіонах Африки та Азії. І в цьому може полягати четверта причина, по котрій не квітує ваш пенісетум. Бо їй потрібно щонайменше шість годин прямого сонця на день. Тож, якщо ваш кущ росте у тіні високих дерев, за великими кущами або спорудами, то він нарощує лише листя й зелень, а суцвіття просто не формуються. Щоб це виправити, пересадіть пенісетум на сонячне місце. Важливо, щоб на цьому місці було біля шести годин прямого попадання сонця, і тоді ваш пенісетум буде квітувати рясно. Друзі, і якщо ви дослухали до цього моменту і вам цікавий п'ятий пункт е, причин, по котрій не квітують пенісетуми, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар. Це дуже допомагає нашому каналу розвиватися. Дякую вам. Ну що ж, переста... переходимо до наступного пункту, і це може бути загущення. Якщо о, виконані всі попередні умови, так, але все одно чомусь він не квітує. Тоді, можливо, причиною може бути загущення, якщо рослини ростуть дуже густо одна до одної, якщо кущ сильно розрісся, і це не дає пагонам всередині провітрюватися, не дає доступу сонця до самої центру рослини, це також може бути причиною. І тоді нам потрібно звільнити простір навколо пенісетума для того, щоб йому було більше місця для зростання. Або якщо ваш кущ росте чотири-п'ять років в одному місці, то можна його поділити. Ну і остання, але також дуже важлива причина – це сортові особливості.
Не всі пенісетуми однаково рясно та стабільно квітують. Наприклад, пенісетум лисохвостий, він має багато сортів. Це морозостійкий пенісетум, стабільно формує колоски навіть у прохолодних умовах. А от пенісетум рубрум, такі червоні сорти дуже гарного, красивого пенісетуму, вони теплолюбиві і часто не встигають зацвісти в середній смузі, особливо якщо літо коротке та прохолодне. Тому, плануючи квітування пенісетуму, завжди варто враховувати його сортові особливості та клімат, у якому ви його вирощуєте. Іноді навіть ідеальний догляд не допоможе, якщо сорт просто не адаптований до ваших умов. Отже, підсумуємо, чому пенісетум може не квітнути. Перше. Обрізка восени. Не зрізайте кущ під корінь, залиште сухі стебла як захист на зиму. Друге. Молодий вік рослини. Перший рік він росте і зміцнюється, цвітіння може з'явитися тільки на другий сезон. Третє. Надлишок азоту. Він стимулює лише утворення листя, але не колоски. Четверте. Недостатньо сонця. Пенісетуму потрібно для багато світла для закладання е, своїх суцвіть. Загущення. Е, щільні кущі блокують світло та повітря, та рослина росте зеленню, а не колосками. Та сортові особливості і клімат. Не всі види адаптовані до вашого регіону, деякі просто не встигають цвісти. Або коротке літо та пізні посадки також можуть стати причиною відсутності квітів. Головна ідея – щоб пенісетум радував рясним цвітінням, йому потрібен правильний догляд, час і умови, правильний догляд, час і умови, відповідні сортові особливості. Йому потрібен правильний догляд, час, умови і відповідні сортові особливості. Навесні стежимо за обрізкою, сонцем, підживленням, поливом, а вже влітку або ближче до осені ми можемо очікувати красиві пухнасті колоски. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам отримати гарний та рясно квітучий пенісетум та уникнути розчарування.